У бібліотеці є лише підручники, словники, довідники та книги з художньої літератури. Відсотковий розподіл кількості цих книг у бібліотеці зображено на діаграмі. Потрібно визначити загальну кількість книг у цій бібліотеці, якщо кількість підручників дорівнює сімдесят два. Потрібно визначити спочатку відсоток підручників, як ми бачимо, сімдесят п'ять відсотків, вісім відсотків і п'ять відсотків. Разом буде вісімдесят вісім відсотків, тому на підручники попадає дванадцять відсотків. І дванадцять відсотків становить сімдесят два. Це означає, що нам треба сімдесят два поділити на дванадцять. Ми знаємо, скільки попаде на один відсоток, і помножити на сто. Знати, скільки сто відсотків. сімдесят два і дванадцять скоротимо, тут буде один, тут буде шість. Таким чином маємо шістсот. Кількість книг у бібліотеці дорівнює шістсот. Скільки потрібно придбати додатково підручників, щоб отримана після цього їхня сумарна кількість відносилась до кількості довідників як чотири до одного? Як ми вже бачимо, довідників у нас вісім відсотків. Тому, як ми знали з попереднього пункту, на кожен відсоток попадає по шість книжок. Тому довідників у нас сорок вісім. А кількість підручників сімдесят два. Ми маємо до сімдесяти двох додати якусь невідому кількість х, і відношення це має бути чотири до одного. Скористаємося властивістю пропорції: сімдесят два додати х дорівнює чотири помножити на сорок вісім. Це в нас сто дев'яносто два. Тільки знайдемо х, сто дев'яносто два відняти сімдесят два, маємо сто двадцять. Тому потрібно додати сто двадцять підручників, і тоді відношення буде чотири до одного.